Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини очільника Тульчинської єпархії УПЦ МП у Вінницькій області, який публічно виправдовував російську збройну агресію проти України. Як свідчать матеріали слідства, фігурант поширював серед вірян пропагандистські листівки, де закликав до захоплення влади та зміни меж державного кордону України. Про хід справи запитаємо у речника СБУ у Вінницькій області Дениса Закаблука. Він з нами на зв'язку. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Денисе, розкажіть про перебіг справи, в який спосіб очільник Тульчинської єпархії УПЦ виявив свою прихильність до Росії, як реагували на це віряни?
В діях цієї особи доволі багато складових, і слідство задокументовано як розміщення ним на сайті очолюваної ним парафії матеріалів проросійського змісту, так і зберігання та з метою поширення великого тиражу проросійських листівок антиукраїнських в культових спорудах, які були виявлені.
А що стосується вірян, як вони реагували на ось такі дії священнослужителя?
Впевнений, що без допомоги громадян України, патріотично налаштованих мешканців Вінниччини, ми би не досягнули успіху в цій справі. Тому небайдужі особи, звичайно, допомагають слідству.
Обвинувальний акт направлено до суду. Який реальний термін загрожує тепер митрополиту?
Як ви бачите, там ціла низка статей і відповідальність, максимальна відповідальність, передбачена законом, за однією з них складає до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам, все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говорили ми про справу митрополита однієї з вінницьких єпархій, який активно підтримує збройну агресію Росії, за що постане перед судом.